Потрощений місцевий ринок, згорілі прилавки та зупинки. О 10-й вечора росіяни нанесли авіаудар по Шевченківському району Запоріжжя.
Женщина погибла. Вот здесь с ларька тоже женщина погибла. Потому что очевидцы шли, еще никого не было, ни МЧС оказывали ей помощь. Вот наше заведение полностью сгорело. Ничего не осталось.
500-кілограмова бомба впала біля зупинки. Внаслідок удару зайнялись кіоски навпроти та поряд припаркований автомобіль. Росіяни влаштовують цілеспрямований терор запоріжців.
Конфеты да телефоны, да колбаса да куры. Конченые твари, конченые полностью. Что тут, остановки, да парикмахерская.
Зночі на місці працюють всі екстрені служби. Зранку зібралися працівники ринку. Серед згарищ люди намагаються врятувати вцілілий товар.
Позабирали кассу, товар, часть товара там забрали. Но в основном все сгорело, все полностью в середине, все выгорело. Конечно, большие убытки, но главное, что все живы, здоровы. Если бы это было часа на два раньше, эти все заведения работали.
Ворожа бомба забрала життя п'ятьох людей, які в цей момент перебували на вулиці.
Ми тут були, да, дехто усю ніч сторожили, чергували. А ми от зараз на зміну їм приїхали. Бачили, як людей тут грузили. Від них що залишилось. Це жах.
Біля потрощених торгівельних рядів побиті багатоповерхівки. На цій вулиці є будинки, які постраждали від атак росіян вже втретє.
Полтора месяца назад в доме был взрыв. У меня крыша полностью посыпалась на меня. Все, что не добил. Шахед у меня был прилет, так добила эта ракета, засыпалась все нафиг.
В лікарнях 9 поранених, серед них 17-річна дитина. Один з постраждалих у тяжкому стані. За його життя борються лікарі. Місцеві ж потроху приводять територію до ладу та не стримують емоцій в бік окупантів.
Что можно сказать?